На Закарпатті волейбольне пожвавлення серед юні. Стартували змагання дитячої ліги області. Зокрема, учасниці однієї з груп суперничали в Ужгороді.
Почався перший тур чемпіонату області дитячої ліги. Е, Зараз грають дівчата, е, вікова група одинадцятий-дванадцятий рік народження, але є тут і молодші. Е, Зараз у цьому залі шість команд змагаються.
У групі «Схід» брали участь шість команд спортивних шкіл із обласного центру, Перечина, Середнього. На перший план у змаганнях виходить психологічна стійкість.
Буває так, що на тренуваннях вони є неперевершеними, все виконують, всі завдання, які ставить перед ними тренер, але буває так, що в змагальному процесі, вже з офіційних іграх, буває так, що вони можуть втрачати над собою контроль і забувати про ті ну, можливості, які вони можуть проявити, проявити в ігрі.
Та долати труднощі спортсменкам допомагає любов до волейболу, як ось дівчатам із Середнянської територіальної громади.
Ну, дуже подобається грати в волейбол. Дуже цікаво.
Мій найулюбленіший спорт. Я в нього вже граю три, три роки десь.
Цікаво грати, е, свої цілі є.
До ігор спортсменки багато тренувалися, і це допомагало здобувати результат.
Нашу команду тримає наш тренер. Ми усердно тренувалися. У нас були дуже сильні тренування, ми грали товариські гри, і ми здобули цю перемогу, тому що хотіли перемагати.
І саме вихованки волейбольного клубу «Вараш» із Д Ю Ш номер один Ужгорода стартували з двох перемог у двох матчах і стали лідерками групи «Схід».